І хоча б природа нас у травні не радувала великою кількістю теплих днів, але ж ну, я ж впевнений, що ви вже кудись там якусь там природку з чимось там виїжджали. Ну, правда, ну давайте, зізнавайтеся.
Але, до речі, до речі, Гріш, хоч і погода була так собі, але є один величезний плюс.
Хоч прогулятися, да. Да. Який?
Немає комарів та мух.
Це правда. Комарів нема, але ж вам же ж теж їсти щось потрібно. <laughs> Да? То от у мене є дивовижний абсолютно рецепт, який ми з хлопцями знайшли і приготували. Це чудовий рецепт для перекусів на природі. Такі малесенькі, суперсирні, пухкі булочки.
Mm-hmm.
Називаються вони Пао де кежо.
Він коли говорить про їжу, у мене вже течуть слюні.
Це португаль, португальська і бразильська випічка. Коротше, вони такі, що от можна одразу з'їсти, ну, от таке от велике відро цих пао де кежо. Дуже і дуже смачно. Не дивуйся, записуй рецепт.
Я, я, я пропоную дивитися сюжет.
Давайте. Ви вже вибрали, куди ми завтра поїдемо на пікнік?
Ні. А що ми будемо їсти?
Між іншим, проїсти. Телефон. Так, я бачив обалденний рецепт сирних бразильських булочок. Будемо робити?
Да.
Тоді в магазин за продуктами.
Дякую.
Будь ласочка. Так, нам потрібна соняшникова олія, стакан молока, яйця, сир гауда, сир парміджано, крохмаль триста грамів і дванадцять грам солі. План зрозумілий? Що стоїмо, поїхали! Данька, що ти знайшов?
Я знайшов торти із морозива.
О, клас! Так, що ми будемо брати? Ваніль, карамель, пекан, карамель, север, крем брюле, ваніль, ваніль, карамель, пекан. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну що, яйця є, сир пармезан є, рослинна олія є, крахмаль є, молоко є. Чого не вистачає?
Борошно.
Борошна! Знаєте чого? Тому що це випічка без борошна. Якщо вона готується так само швидко, як це в рецепті написано, то це булочки, які я можу вам готувати зранку, перед тим, як ви йдете в школу. І ви в школу будете класно йти зі свіжими булочками. Розбивайте інгредієнт яйця.
О.
Натираємо твердий сир. Олія. Засипай крохмаль.
Це пармеджано, але може бути будь-який витриманий сир. Міняйтесь місцями. Перебиваємо суміш блендером. Так, тепер сіль. Так, тепер Лука, закидай сюди сир. Зачекай, тепер перебиваємо блендером. І ще одна прикольна штука – формочка для кексів.
Так.
Все, тепер заливай.
Ти два, Даня два, я два.
Оп. Здається, весна створена для прогулянок на природі та пікніків. А щоб вони були смачніші, варто подумати про перекус. Зазвичай все необхідне я можу знайти в Ашан. Тепер оце відправляємо на п'ятнадцять хвилин в духовку, яка розігріта на двісті п'ятдесят градусів. Так, ми дали йому трошки вистигнути.
Воу.
Опа!
О-о-о-о-о.
А як його розперло, да?
Де, е, де? Розкривати, розкривати.
Давай, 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 розкриваємо. Беріть рецепт на озброєння. Реально дуже і дуже класно, дуже і дуже швидко, дуже і дуже сирно і багатофункціонально. Можна паштетами їх напакувати так, що от просто повна булка паштету буде. Можна хлібчик, ковбаска, можна сирочок. Коротше кажучи, все, що завгодно. Супер-супер булки, супер-супер булки, супер-супер булки.
Супер, супер булки, супер, супер булки.